В процесі роботи Grand Cherokee. Як бачите, ось ці червонясті крюки свідчать про те, що це у нас комплектація Trailhawk. Звісно, поставили новий капот, звісно, пофарбували, виглядає це класно, але ж це не під комплектацію Trailhawk, а автомобіль потрібно повернути в завод. І ось у нас оригінальний пошкоджений капот. Як бачите, ось така наклейка на ньому була наклеєна. Тепер майстру потрібно повторити це все, вирізати також із чорної ось такої плівки. І тепер це все акуратненько, все повністю вирізається і поклеїться на передню частину автомобіля. В цьому і суть – ремонтувати авто із США і повертати їх назад в завод, щоб вони були такими, як виїхали із завода. Тоді такі автомобілі вам будуть служити і без будь-яких технічних проблем, і можна навіть відремонтувати щось, якщо в автомобіля є і технологічні проблеми. Робимо все під ключ.